Привіт! І зараз я хочу вам показати свій ухід для шкіри. Спочатку я вмиваюся. Ось такою ось вмивалочкою. Тут є для вдобності щіточка. І отакими круговими движеннями я її розподіляю на губи, на щоки. До речі, це самі дві скули, це самі дві проблемних частини, тому я на щічки прямо багато наношу і скули натираю прямо. Тепер ніс. Очі не забули, та це все я трошки залишаю. Чому залишаю? Тому що ця маска, вона створена так, що всі пузирки, крім оцього, яке я не розтерла, мають впитатись. Тепер беремо ватний диск. Ось так воно ніяк не змивається. А тепер його мочимо і змивається. Одного ватного диска хватає не на половину лиця, а на менше половини лиця. Так що можна навіть два рази проходитись по проблемних місцях, можна проходитись умивалкою два рази. І зараз витираємося полотенчиком спеціально для личика. Ось таке у мене зараз личико. Далі я наношу зазвичай одне средство, яке у мене зараз не в ванні, так що я зараз, мабуть, не буду з вами виходити. Я зараз покладу назад камеру і вийду сама.
Для вас це була одна секундочка, а для мене одна хвилиночка. Це тонер, мій улюблений, з розпилювачем. Я прискаю три рази. Один раз посередині, з цього боку і з цього боку. Вертаємо його на місце і йдемо далі по послідовності. І у мене вже все висохло, так що я наношу маселко. Маселка небагато потрібно наносити. Його зовсім, ну, ось цього хватає на все личко. Його, здається, мало, але коли розтираєш, то в ітогі його навіть багато. Це у мене така процедура кожен вечір і кожен ранок. Сьогодні я проснулася дуже пізно, та і я сьогодні не збираюся наносити макіяж, але все одно вирішила зробити цю процедурочку, тому що у мене дуже сильно почали появлятися прищі отут от на скулах. Тому така процедурка не помішає. Після цього я наношу або ось такий ось кремчик, або крем алоє. Але я вам так скажу, після оцієї сивороточки, після цього маселка, оцей крем дуже пекучий. Серйозно вам кажу. Так що маселко чи сивороточку ось такої фірми. Ось такої фірми не наносити разом з ось таким кремом. Я думаю, ви побачили ще ось його фірма. А значить, якщо я нанесла цю сивороточку, у мене в кімнаті ще три сиворотки, так що я іноді наношу той кремчик, то я наношу крем алоє. Дуже ніжний крем.
І дуже зволожує шкіру. Якщо ви не користувалися ніколи і вам хтось сказав, що алоє це поганий крем, то просто спробуйте самі. Тому що деяким цей крем просто не підходить. Алергічна реакція, або ж вони просто неправильно його наносять. Його потрібно наносити. Деякі люди привикли ось так наносити крем, але його потрібно розмазувати, а потім розмазувати, а потім масажувати щіточкою. Ось у мене є ось таких дві щіточки, вони абсолютно однакові, тільки різних кольорів. Мамина рожева, а моя ось така ось голубенька. І ось такі є маленькі щетинки, якими я і масажую личико. У мене сьогодні буде ще одне велике відео з тим, що я пішла на пікнік. Так що не пропустіть, ще є ось така ось штучка і до неї блюдечко. Як зазвичай, тут щось знаходиться і воно ось так робиться. Але я це використовую для масажику так само. А поки я масажую, поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Мені не вистачає одного підписника до 20 підписників. Чотне число. Буду дуже вдячна, якщо хтось із вас, хто не підписаний і дивиться моє зараз відео, то підпишеться. Тому що мені це буде дуже-дуже, дуже-дуже приємно. Так, з цим у мене все. Ось тут ось на носі у мене виліз якийсь прищ. Незрозумілий. І я хочу його перекрити. Якщо комусь не видно, ось таке тут сердечко у мене тепер на носику.
Дуже образливо, що цей прищик виліз, але я сподіваюся, що він більше ніколи не вилізе і пропаде. Далі я наношу ось таке ось, це схоже на гель для бровів, але це таке маселко для росту вій та брів, якщо вам потрібно відростити брови. Але я його мастю на вії, тому що у мене вії то нормальні, але я дуже хочу їх прямо великими. У мене, щоб подивитися, які в мене вії, я роблю ось так ось. І вони достають до ось цього, практично до брів. І ось так ось. Ось так ось. Далі ось така ось штучка. Це штучка з такою каталочкою. Я не пам'ятаю, як вона зветься, але це від синяків і від мішків під очима. Тому що в мене жорсткі прямо мішки під очима. В них можна носити вже, не знаю, кашу, макарони принести додому. Так що ось так ось. Я думаю, що я ще ввечері наношу ось таку ось нічну маску. Або таку, або якщо мене задовбують зовсім прищі, то ось таку. Поки що у мене таких випадків не було. Ну, був один і вона дуже допомогла. Я вам дуже рекомендую. Рожевенька, ось така ось. Тут просто видно, що нічна маска, а тут зовсім то тут не підписано. Це вже моя мама підписувала, щоб я знала, що це нічна маска. І зараз моє личко виглядає вже не так, як хотілося б, але яке є. Я зараз якось поверну камеру. О, І попробую вам показати, в якому стані зараз мої коси, так що я хочу їх просто зараз напросто розчесати. Ось такою розчіскою, тому що мені ліньки йти в мою кімнату. А розчіска, якої мамі не жалко для мене, то ось ця. У мене є свої розчіски, і їх не одна, до речі. Просто мені ліньки по них зараз йти. І тому ось так ось і виходить. Якщо що, то це двері скриплять. Відносимо розчісочку і кладемо на її місце. Знаєте, як я роблю з ось такої ось зачіски облизаної? Почекайте. Ось таку. Просто беру дві передніх прядки отак от. І під останні коси ось так от підвертаю, щоб вони вилізли ось тут. Ось це звідси прядка, а це звідси прядка. І відпускаємо їх, вбиваємо в коси і ось такі ось. І ось так ось виходить. Мені подобається, мені іде, і я цю зачіску просто обожнюю. Але я хочу підстригтися ось так. Я думаю, мені підійде, і я якось підстрижуся, тому що хто не ризикує, той не п'є, а я не п'ю, але ризикувати хочу. Я поризкую, пить не буду. Поки що я зав'яжу хвостик. Ось такий ось. Пов'язку залишаю ось тут, тому що вона тут і лежить, і має лежати. Це її місце таке.
Всім goodbye, і я вас всіх дуже-дуже сильно люблю. Пока!